Вітаю вас! Як ви могли помітити, на старому каналі я випускав чимало лекцій, присвячених розкриттю принципів карми. Чому так? Відповідь проста. Кожен із нас щодня, свідомо чи підсвідомо, задається питанням, а чому моє справжнє життя складається саме таким чином, а не так, як я планував, мріяв, уявляв собі раніше? Вся справа в тому, що незнання законів, які поширюються і на нас також, не звільняє нас від відповідальності. І щоб досягти успіху за життя, як і одного разу благополучно залишити спіраль реінкарнацій на землі, пропоную ознайомитись із наступними законами карми, кожен з яких містиме кілька основоположних тезисів. Закон причини та наслідку, відомий також як принцип, що посієш, те й пожнеш. Все, що ви відправляєте у Всесвіт, те, безперечно, і повернеться вам назад. Якщо людина бажає здобути любов, турботу, дружбу і щастя, у такому разі вона першою повинна почати випромінювати щастя, стати миролюбною, навчитися дарувати любов і стати прекрасним другом для інших. Закон ухвалення. Все, що ви не бажаєте прийняти, знову проявлятиметься і повторюватиметься в цьому і наступних життях. Якщо ви реагуєте на людську ворожість таким же чином, то ви самі не готові перейти на наступний рівень становлення як своєї особистості, так і вашої душі. Закон призначення. Кожна душа втілюється з певними завданнями, всі з яких потрібно встигнути виконати. Навіть квіти на лузі ростуть не для краси, а для виконання своїх важливих завдань та ролі у природному та тваринному світі. У кожному з нас є присутність Творця, а тому ми з Всесвітом єдине ціле. Завжди залишайтеся собою, при цьому намагайтеся розвиватися в оточенні тих, хто прямо чи опосередковано сприятиме вашому особистісному та духовному розвитку. Закон зростання. Щоб розвиватися і перетворюватися на рівні душі, змінитись повинні ви самі, а не суб'єкти та об'єкти навколо вас. Персонально ви – це єдиний суб'єкт, над яким у вас є повний контроль та право приймати будь-які рішення.
Закон про відповідальність. Ви є дзеркалом всього, що оточує вас, і одночасно все, що оточує вас, дзеркально вас відображає. Крім того, змінюючи себе в позитивний або негативний бік, ви неминуче впливаєте на цей світ як енергетично, так і матеріально. Наприклад, інші щодня зважають на ваші дії та прийняті вами рішення, а хтось навіть бере з вас приклад. Ви завжди повинні пам'ятати та відчувати відповідальність за все, що відбувається в вашому житті. Навіть якщо ви забудете про відповідальність або заперечуватимете її, рано чи пізно ви все одно понесете її. Закон зв'язку. Якщо щось з ваших дій здається незначною дрібницею, навіть не думайте її недооцінювати та ігнорувати, адже саме через дрібниці багато чого у всесвіті не складається, враховуючи абсолютний взаємозв'язок всього в нашому світі. І перший, і останній крок завжди однаково важливі, оскільки кожен із них є невід'ємним для успішного виконання завдання. Минуле, сьогодення та майбутнє завжди пов'язані, а для вищих сил вони існують одночасно, як одна величина, тоді як ми, люди, живемо лише теперішнім моментом. Закон дотримання відповідності між словами та справами. Всесвіт має право зробити так, що в будь-який момент вам доведеться продемонструвати власне твердження на справі, як і у разі розходження між сказаним і зробленим, отримати урок, що неминуче запам'ятається. Закон винагороди. Будь-яка винагорода вимагає попередньої роботи та докладених зусиль з вашого боку на належному рівні. І, навпаки, все, що ви віддали цьому світу, обов'язково рано чи пізно повернеться у тій чи іншій формі винагороди у поточному чи наступному житті. Це були лише основні, але далеко не всі кармічні закони та принципи, і тим більш не всі тезиси, які могли б більш докладно розкрити їх сутність. Але щоб повністю засвоїти навіть ці кармічні закони, людській душі може знадобитися отримати досвід неймовірної кількості власних перевтілень від першої особи. Дякую вам за увагу.